Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Про наступ забули, готуються до оборони. Окупанти у Запорізькій області намагаються наймати місцевих, аби ті рили окопи. За роботу пропонують 80 тисяч російських папірців на місяць. А поки ж працюють самі. Зривають бетонні плити зі зрошувальних каналів і укріплюють ними свої позиції. Виготовляють буржуйки та протитанкові їжаки. Дарма панікують, все одно їм нічого не допоможе. Вночі русня хотіла атакувати Запоріжжя з повітря, але не вдалося. Добре відпрацювала наша ППО. Із наслідків у кількох багатоповерхівках вибуховою хвилею винесло шибки. А на ранок окупанти запустили 3 ракети в придорожнє кафе у Запорізькому районі. Оце так денацифікація. Живі, але чи здорові? Заступник мера Енергодара Іван Самойдюк та мер Дніпрорудного Євген Матвєєв у полоні рашистів з березня. Стало відомо, що вони живі, однак поки окупанти не хочуть їх обмінювати. Тюльпани на металобрухт. Запорізькі артилеристи та аеророзвідники з тероборони забавовнили 2 російських самохідних міномети разом із самими орками. Тепер русня не зможе знищувати укріплення наших захисників. Палав і склад боєприпасів у селі Владівка детонувало всю ніч. Прилетіло також і в Чернігівку. Там наші воїни вгатили в район залізниці, якою тікали колаборанти, а рашисти активно ганяли техніку. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, там лише найголовніше.